Привіт, друзі! Я Песик Боб. Ой-ой, скільки сміття навколо. І що ж тепер із цим робити?
Привіт, Боб. Не хвилюйся, я знаю, що робити.
Справді?
Сміття треба сортувати.
Але як зрозуміти, куди що класти?
Ось поглянь, у нас є різні контейнери. Для паперу, пластику, скла, металу. Ось тут контейнер для паперу. Сюди кидай старі газети і картон. А ось цей для пластику, як ці пляшки. А ще є контейнер для скла. Бачиш ці банки?
Ого, тепер я зрозумів. Але треба зібрати все сміття.
Хто ж допоможе?
Діти, ви допоможете? Молодці, діти!
Раз, два, три.
Вперед!
Сортуй сміття. Зробимо чистішим світ і життя. Ми, з Бобом сміття сортуємо, світ навколо рятуємо,
Ми папір сюди, пластик туди, все на місці,
все на місці, от, як завжди.
Ви робите велику справу. Коли ви сортуєте сміття, світ стає чистішим, а природа здоровішою.
Так, і всі ми можемо зробити світ кращим.
Хочеш допомогти мені зробити світ чистішим? Завантажуй гру за посиланням під відео. Давай разом навчимось сортувати сміття. З Бобом чистим світ стає. Сортувати – це важливе діло є.